Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Не, вітаю, вітаю, дякую, що запросили.
6 березня Володимир Зеленський проводив спільну прес-конференцію з прем'єр-міністром Греції в Одесі. І, власне, під час прогулянки містом за 500 метрів від них був вибух російської ракети. Голова Європейської ради Шарль Мішель уже засудив Росію та сказав, що позиція ЄС буде непохитною. Але все ж, от і крім осуду, ми можемо очікувати, що така ось подія може якось посилити допомогу зі сторони ЄС.
Непросте питання. Ну, давайте почнемо з того, що про 500 метрів першими сказали, здається, CNN. Насправді, якісь інших верифікованих даних на цю тему, що саме 500 метрів або 150 метрів від кортежу, як писали, відбувся вибух ракети, ну, ніхто не знає. Називається така цифра в 3 кілометри, і за тими даними, які я знаю від спілкування, що дійсно ракета була далеко, далеко від місця проведення. Так, було чутно, але вибухової хвилі не було, уламків на гостей та охоронених осіб не летіло. Тобто, ще раз, було посередковано далеко. Тепер питання
Ну, але погодьтесь, Іване, що взагалі сам факт вибуху ракети – це вже недобре, але ще й під час візиту прем'єр-міністра країни, яка є членом НАТО, що безпосередньо в тому самому місті, де вони знаходились.
по факту воно не працює. От я розумію вашу логіку про те, що альянс, якщо б там, не дай Боже, що, альянс піде у війну, ніхто у війну не піде. Навіть якщо
Ні, це зрозуміло, що про війну мова не йде. Власне, я кажу просто про сам навіть факт зухвалості.
реакція, яка реакція може бути? Засудження може бути, додаткові санкції якісь може бути, але по великому рахунку я навіть на це, не сподіваюся. Тут велика історія в чому? Треба трішки фокус в іншу сторону. Кожного разу, коли оголошуються такі заходи, вони проводяться, російська сторона має інформацію стосовно місця та плюс-мінус точної години, коли це відбувається. І за всталою практикою, як вже було підмічено, і відповідно до інформації наших розвідників, росіяни дають вказівку не стріляти взагалі в ту сторону, аби не зробити з, якщо ми візьмемо президента Зеленського, щоб він не став мучеником, щоб він не став би таким посмертним лідером нації, що він помер, віддав своє життя, росіянам це не потрібно. Чому відбулося от вчора така історія? Єдиний варіант, я припускаю, що була неузгодженість, що хтось там отримав інформацію, як росіяни писали, про нагородження українських сил спеціальних операцій десь в порту, типу в складське приміщення, ось вони вирішили туди відправити ракету.
Ракета, якщо не помиляюсь, Онікс була попередньо, назвали її. Я думаю, що таке ось непорозуміння і було приводом того, що ось був такий приліт, хоча всі знали, що він там буде і що стріляти не можна.
Але ви кажете, що станом на сьогодні, в принципі, Росія, Путін бояться зробити Зеленського мученика.
Так, вони дивіться, їм це незручно. Єдиний варіант, я можу припустити, от якщо там, а які ще можуть бути опції, ну, наприклад, знищення Зеленському 100% ні, а ось, як варіант, тут просто давайте подискутуємо. Відправити російську ракету в місто Одеса, налякати грецького прем'єр-міністра, налякати президента Зеленського, щоб вони розбіглися в різні сторони. Грек поїхав до себе через, там, не знаю, там, через там, Ріні і так далі. Зеленський поїхав до Києва, і уявіть собі, перші шпальта російських видань. Нашою високоточною зброєю ми змусили втікти з исконно русского города. Там, ну, в принципі, як такий піар, це виглядало непогано, not bad, але я не можу сказати достеменно, чи дійсно вони мали на меті. Швидше за все, це було неузгодженість та непорозуміння всередині командування РФ.
Ну, все ж, якщо виключити тему засудження і говорити про якусь більш конкретну допомогу, тут можна навести приклад саме Чехії, от, адже президент Чехії Петр Павел анонсував ініціативу про те, що він знайшов, де Україні дістати 800 тисяч снарядів, і ініціював збір коштів. І ось союзники, за інформацією, вже виділили майже всю необхідну суму на це. Це, безумовно, дуже хороша ініціатива і потрібна наразі, адже в нас є все-таки брак боєприпасів, про це відкрито говорять. Але от для розуміння, 800 тисяч снарядів можуть якось змінити картину на фронті?
Вони можуть стримати росіян, вони зможуть збити їх інтенсивність наступу, вони можуть десь повністю зупинити на окремих напрямках, десь загальмувати, але от так, щоб це просто такий game changer, то ні. Бо, ну, знову ж таки, математично у росіян, за всіми підрахунками, снарядів виходить більше. Вони там хизувалися про 2,5 мільйона снарядів на рік вже. Це при тому, що в мирні часи в них було 1,5 мільйона снарядів на рік, 1,5, 1,7. Плюс південнокорейська розвідка повідомила, що за її розрахунками і інформацією Північна Корея передала РФ під 3-3,5 мільйони снарядів різних калібрів. Це не тільки гарматні постріли, це міномети і, можливо, і легка для до цього light weapon, до стрілецької зброї, і до систем залпового вогню. Тобто, <clears throat> в будь-якому випадку в них багато. Але ми можемо зупинити росіян теоретично, і це дасть нам фору, скільки там, півроку, наприклад, 8 місяців, щоб дочекатися поки Сполучені Штати не проголосують нам допомогу. Орієнтовно там були попередні розрахунки, що Україні щомісячно потрібно 200 тисяч боєприпасів. 200 тисяч. Це було без деталізації, які саме, калібр, та-та-та. Тобто 200 тисяч можна попередньо казати, що на 4 місяці нам вистачить цих ось снарядів, які ми отримаємо. Головне отримати їх важливо, щоб росіяни їх не перехопили. Це дуже-дуже важливо. Честь і хвала Петру Павлу, що він, його розвідка або дипломати виявили такі склади, домовилися з урядами швидше за все, бо ми не бачили в публічному проговоренні, що за ними треба ще поборотися, ці снаряди. Ні. Питання було в грошах. Дайте гроші, ми все знайшли. Швидше за все і домовилися. І уявіть собі, як зараз кусають лікті росіяни, <clears throat> що вони раніше ці снаряди не побачили. Можливо, не тому, що вони їм потрібні так сильно. Їм головне, щоб Україна їх не отримала. І в них ще залишаються опції. Це тиск на уряди тих країн дипломатичний, як це було з Еквадором, або банальне знищення. Або банальне знищення цих боєприпасів десь на складах. Або перекуп, якщо, наприклад, це приватні компанії, запропонувати не 1000 євро за снаряд, а 3000 євро. І тут вже багато підприємців, хто почне ламатися.
А от що взагалі зараз відбувається з ситуацією виготовлення боєприпасів артилерійських зі сторони союзників для України? Адже було чимало заяв, що вони будуть в цьому році нарощувати виробництво, але я не зустрічав якоїсь конкретики, от як Україна буде і чи зможе яку кількість отримувати от на рік. Якщо ви сказали, що Росія, до прикладу, там 2,5 мільйона на рік, от скільки може від союзників плюс, можливо, власне виробництво мати Україна в рік?
За власне виробництво не скажу, бо це страшенна державна таємниця. Ну, не будемо знати. Ми не знаємо. Вони забезпечують 10% від потреб, 15, 20. Не знаємо, але зрозуміло, що не 100%. Ну, не покривають наші спроможності. По європейцях було багато анонсів про мільйон снарядів, там, ну, не вилізають, не витягують вони. Те, що достеменно відомо, що 3 тижні тому в Нижній Саксонії на підприємстві Rheinmetall Олаф Шольц, канцлер Німеччини, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, та Армін Папенгер, це CEO компанії Rheinmetall, відкрили виробництво. Швидше за все, це просто черговий цех. Як відкрили? Заклали першу каменюку, брилу, не знаю, як це можна назвати, <clears throat> як це в німецькій культурі називається, для того, щоб зробити виробництво, яке може виготовляти 200 тисяч снарядів на рік. Але з 25-го року. Але 200 тисяч. Але з 25-го року.
Тобто це от така єдина така інформація останнім часом, яка була зафіксована, ми побачили її, ми побачили Олафа Шольца, всіх цих осіб. А все решта, ну, хотілося, щоб європейці рухалися набагато швидше, швидше, бо вони, на жаль, дуже неповоротливі, багато питань в грошах. Гроші начебто є, але на снаряд вони не доходять. Снаряди стали коштовним засобом таким, це така штука, то що навіть якщо ти прийдеш з грошима, ти не можеш їх виготовити швидко, бо є постачальники там целюлози, здається, пороха, вибухівки, метал. Ну, це все треба що робити, це треба замовити десь. Це ж не просто там на Аліекспресі не побачив, о, дайте мені, наступного тижня приїде мені. Ні, так воно не працює. На жаль, все сходиться до двох-трьох постачальників і все.
От ви згадали за Олафа Шольца, от, власне, цю тему я теж хотів підняти, адже видання «Політико» написало дуже цікаву статтю. От вони пишуть про те, що Олаф Шольц йти ва-банк боїться в плані підтримки України. Це може означати, що його кінцева ціль все-таки схилити Україну до мирних перемовин. Адже окрім того, що вже неодноразово ми чуємо відмову і різні причини, щоб передати Україні ракети «Таурус», багато хто з європейських ЗМІ кажуть, що він просто боїться ескалувати відносини з Росією, але в його риториці лунають такі фрази, що Росія не має виграти війну, а Україна не має програти війну, але немає заяв, що Україна має виграти війну. І ось цікаво почути ваші думки з цього приводу.
Ми бачимо, яка сила у росіян є. Ну, її не можна недооцінювати. Скільки техніки, скільки амуніції, скільки грошей вони вкидають в цю війну. У нас стільки грошей немає в всій країні, розумієте? І <clears throat> нафта купляється російська. Так, її обжимають всюди, де можливо, ну, наскільки це можливо, але вона продається. Австрія та Словаччина продовжують купляти російський газ. Тобто, ну, на цьому вони заробляють ще. Ми повинні це бачити. По Олафу Шольцу, дивіться, і цим ракетам «Таурус». Ну, я думаю, що Олаф Шольц, він просто ненавидить той момент або ту людину, чи тих людей, які розказали всьому світу, що у них є такі ракети. <clears throat> Ми чомусь собі визначили, що ці ракети – це просто щось вандервафля якась, що це просто game changer, та зброя, яка змінить цю війну. Та ні, вона не змінить. І ми вчепилися в горло пану Шольцу, дай, дай, дай ці ракети, і не звертаємо увагу на всю ту поточну допомогу, яка їде з Німеччини. Я постійно наголошую, згадайте, будь ласка, початок війни Німеччина про свою допомогу оголосила так, як 10 тисяч шоломів для військових. І все. І не шоломом більше. Все. Зараз Патріоти, заряди до патріотів, машини розмінування, понтонні переправи, гепарди цих систем протиповітряної оборони, леопарди, постріли до них. Все це йде, але ми не звертаємо увагу. Німеччина вже надала Україні допомогу за весь час на суму майже 18 мільярдів євро. А ми все одно вчепилися в ці Тауруси. Я постійно наголошую, їх мало. Одна справа, якщо б у німців було їх, там, не знаю, там 10 тисяч, і ми б такі, ну дай хоча б 1 тисячу, ну що ж ти там вчепився? Їх всього 600 штук було за офіційними даними, можливо, трішки більше, можливо, трішки менше. Називають фахівці, хто знайомий з справою, кажуть, всього активних цих ракет, які взяв і почав стріляти, 150-170 штук. Ну, зрозуміло, що німці всі їх не віддадуть. А ті, що не активні, в них термін введення їх в роботу 6-8 місяців. Ну, називають, я не можу верифікувати, чи правда, чи ні. Тобто, ну, їх не так вже і багато. Окей, ну, отримали ми 50 штук. От дали нам все, більше не вдамо. Ми їх відстріляли, закладаємо собі відсоток на збиття росіянами. Окей, хай це буде, окей, з 50 ми втратимо 10. 40 прилетіло, ну і все. Ну, решта, а де решта? Ну, більше немає, все, у німців немає. Ну і все, ми чекаємо, не чекаємо, а шукаємо на нову жертву. Тобто не треба переоцінювати це озброєння, не треба псувати стосунки з Німеччиною. У Шольца там своя історія. В нього, вірніше, будуть вибори найближчим часом. І коаліція попередньо не складається. Але він хоче залишитися на посаді, хоче залишитися в політиці. Я думаю, це ось і є ті проблеми, яка не дає поставити ці ракети до України.
От, пане Іване, я з вами погоджусь в частині того, що Німеччина передає дуже великі об'єми допомоги, не дивлячись на все. А тут питання, що, бачите, я привів у приклад статтю «Політику», і, власне кажучи, що критика нерішучості навіть в певній мірі згідно ЗМІ, те, що він боїться Росії, це критика західних ЗМІ, тобто критика як і внутрішніх ЗМІ, так і інших європейських сусідніх країн. І ось питання, чому тоді якби, власне, європейські думки лунають стосовно нього такі?
Ну давайте так. Набагато простіше критикувати когось, сусіда, що він не зробив, а ти що зробив. Ну, яка різниця? Ну, це, в принципі, класика жанру. Італійці теж небагато нам допомагають, якщо подивитися. От, Сполучені Штати на першому місці, Німеччина на другому місці, там, здається, країни Балтії. А якщо брати в порівнянні з ВВП, то там взагалі просто колосальні цифри саме на маленьких країнах. Франція тільки-тільки там подолала поріг в 2,6 мільярда євро допомоги нам за 2 роки війни, на секундочку. Німеччина вже 18, американці 75 мільярдів, ну на секундочку. Тобто, ну, окей, і давай так, я спілкувався з німецькими оглядачами, я задавав таке питання оф-топ. Кажу, скажи, будь ласка, от як ви бачите всередині от цю історію з Таурусами, з прослуховуваннями, з Таурусами?
І така відповідь була, я її можу інтерпретувати, от викласти в класичну цю сентенцію, в якій зараз опинився Олаф Шольц. Або я її веду до РАЦСу, або вона веде мене до прокуратури. Тобто він каже, що пана Шольц зараз вибір найкращий для нього – передати ці ракети українцям, забути як кошмарний сон і все, більше про це не згадувати. Але все одно він впирається. Все одно, на жаль, в нього є побоювання. Він не хоче брати на себе відповідальність тут таку велику. Він і так вже зробив набагато більше, ніж планував. Я думаю, що десь він себе зупиняє, каже, досить, досить, або є радники, в тому числі і з проросійським поглядом, які намагаються зупинити його від такого кроку.
Гаразд, давайте ще обговоримо одну тему. Видання Reuters пише, посилаючись на розвідку Литви, що Росія може воювати з нинішньою інтенсивністю в Україні ще 2 роки. І тому наостанок хочу з вами обговорити от три основних сценарії війни, як ви їх бачите, три основних сценарії, про які ми чуємо найчастіше, а саме це заморожений конфлікт, ескалація та, в принципі, ситуація, яка відбувається зараз. І от перш за все давайте обговоримо питання замороженого конфлікту. А які, на вашу думку, от перспективи саме цього сценарію?
А заморожений, тобто зупинений. А ви знаєте, що, ну, я бачу, що багато наших українців бояться, як так, а як там кордон 91-го року, про них зараз не йдеться мова. Ну, ще раз, подивіться на фронт, подивіться на ту навалу, подивіться математично ще раз, росіян більше, всього в них більше. Про який кордон 91-го року зараз йдеться? Ні, взагалі, ні про які. Про, кажемо, зупинка війни. Але подивіться, для росіян зараз набагато страшніше зупинити цю війну, ніж для українців. Це нам здається, що це буде для нас кінець світу. Є багато прикладів, коли держави втрачали частину своєї території, не втрачали свою державність, змогли створити нарешті території надзвичайно там комфортні, більш ніж комфортні умови життя. Фінляндія, подивіться, так, 20% території втратила. Вони проковтнули ту пілюлю, вийшли з цієї історії, стали сильнішими. І зараз росіяни з цієї сторони стукаються: пустіть, будь ласка, нас пожити, погрітися у вашій чудовій домівці. Це раз. Друге, завжди навожу такий приклад. Східна-західна Німеччина. Так, країна була певний час розділена. Але згадайте, будь ласка, хто саме зламав стіну? З якої сторони був зламаний той Берлінський мур? Не західні німці ламали, ми хочемо вас приєднати до себе. Ні. То східні німці кричали, пустіть нас, будь ласка, ми хочемо оту вашу ковбасу, ті ваші сири, ми хочемо жити так, як ви, ми не хочемо бути тут. Ну, є такий варіант, що нам доведеться зупинитися. Тепер повертаються до історії, чому росіянам страшніше, ніж нам. Бо в них вся політика, вся держава побудована ось на цьому шампурі під назвою війна.
Пропаганда, бюджет, рух вперед, як, риторика політична, що ми тут об'єдналися. А тепер уявіть собі, що оцей ось шампур, він просто висмикується, і вся та конструкція, вона просто розсипається. Не потрібні ті військові більше в тій кількості, не потрібно платити їм таку зарплату, немає потреби в них тримати таких пропагандистів, воєнкорів, їх будуть відправляти когось лісом, когось будуть тримати на роботі, найманців, і вони почнуть шукати своєї правди, і будуть писати, будуть говорити, будуть щось робити. Я розумію, що в Кремлі дуже остерігаються такого розвитку подій. Не то, що остерігаються, вони бояться, бо зараз війна – це такий цементуючий розчин. А якщо його не буде, вся конструкція розлізеться по швам. Тому це про заморожений цей варіант або зупинний варіант. Про тривалий.
А, почекайте, я ще хочу уточнити по замороженому конфлікті. Окрім очевидних об'єктивних небезпек, це такі, якщо все-таки є окупована територія, є ворог, який на ній знаходиться, які є неочевидні небезпеки. Я маю на увазі, до прикладу, ось в нас Україна зараз веде переговорні процеси про вступ в ЄС. Також ми ж бажаємо вступити в НАТО. І ось питання, допоки є заморожений конфлікт, на які інші аспекти це може впливати?
Ну, на НАТО це не впливає. Ну, концептуально ні. Були приклади, коли ось, ну, Греція, Туреччина, вони знаходяться в територіальних спорах за Кіпр. Ну, окей, і що? Ну, все ок, все нормально. Тут залежить від позиції людей. Хочеш, ти можеш там якусь, не знаю, маленьку підставу, перепону визначити як «Вау, це просто щось неймовірне», а щось розміром, не знаю, там, з кафедральний собор сказати «О, та то дрібнички, нічого страшного». Це від бачення ситуації все залежить. Із негативу це як змусити росіян дотримуватися припинення війни. Ну, маю на увазі, щоб не було обстрілів, як це було 15, 16, 17, ну ці ось роки, коли там періодично обстріли відбуваються. Як на мене, такий варіант повинен бути, ще раз, гіпотетичний, щоб він, якщо укладається якась угода з ними, або опосередковано, або прямо, виключити момент доброї волі росіян. От взагалі, такого терміну не повинно, ну не те, що терміну, а такі конструкції не повинно бути. Що я маю на увазі? Кожен договір, він складається під окей, я визнаю, ви визнаєте. А якщо, наприклад, ви визнали, а мені начхати, я буду робити все, щоб порушувати, і чхати на той підпис, який я поставив. Тобто повинен бути якийсь ще додатковий стимул, важіль впливу на росіян, щоб вони, та ні, ну ми будемо дотримуватися. Як на мене, так, якийсь механізм, це може бути в підписі цієї угоди, ще раз, я теоретично проговорюємо, Сполучені Штати та Китай.
Механізм стримання, правильно?
Якщо Китай буде зацікавлений в цьому, і він отримає певні плюшки від зупинки війни, то я думаю, що вони повпливають на Росію, щоб вони не робили ці латентні обстріли, які є.
А стосовно, от ви казали, тривалого конфлікту, от якщо брати та інтенсивність, яка відбувається ось наразі, скільки може тривати в такому ключі?
Дуже обережно, ще раз, я не хочу бути там ці 2-3 неділі, я не хочу цю історію. Дуже обережно припускаю, що вона може бути, ну, до кінця 24-го року. Ну, це обережно, бо, ще раз, у мене немає розвідданих, у мене немає аналітики, ту, яку бачить президент, главком Сирський та інші, там, Буданов. Моє бачення, що до кінця 24-го року у росіяни є плани, бо вони розраховують, що в листопаді 24-го перемагає на виборах Дональд Трамп, в січні 25-го він інаугурується на посаду, і ця війна зупиняється, як, а чорт його знає, якось вона зупиниться, бо він сказав, що закінчиться за 24 години. Тому я думаю, що до кінця цього року, я думаю, що така інтенсивність, на жаль, буде.
Дякую, Іване. Все ж вірю, що Україна досягне перемоги в рамках визначених цілей. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, дякую дуже.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!